Енергії зовсім немає. Прокидаєшся втомленим, роздратованим і без сил. Це просто перевтома чи вже хронічний стрес? Як повернути собі ресурс і знову відчути радість життя? Розбираємось із психологинею Юлією Місечко. Наче спала цілу ніч, але сил знову немає. Чому я завжди така втомлена? Може, зі мною щось не так? Це вже не просто втома, це стрес, який мене з'їдає. Потрібно терміново щось з цим робити. Вітаю вас, Юлія. Раді бачити вас знову тут, в нашій студії.
Вітаю, рада бути тут.
Юлія Місечко – психологиня, дитяча, підліткова, доросла, сімейна. Освіта – магістерка психології. Навчальний заклад – Національний університет водного господарства та природокористування. Інститут післядипломної освіти. Практика понад сім років. Арт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, духовна психотерапія. Це така тема стрес, втома. Ми не раз уже згадували в наших випусках про це, але хотілося б детальніше про це поговорити. Тому ось що таке стрес і як відрізнити, відрізнити його загалом від втоми?
Почнемо з того, що таке стрес. Так? Ми часто чуємо це слово, і часто люди його плутають. Стрес – це реакція організму на якийсь виклик або загрозу. І стрес у нас проявляється на різних рівнях – на психологічному, на поведінковому і на фізіологічному. На фізіологічному це зазвичай вироблення гормонів, так? Стресу, кортизолу, адреналіну. На психологічному це м, зажатість, це напруга в тілі, це тривога, так? Це тривожність, яку ми відчуваємо. І на поведінковому це роздратування, да, коли ми такі дратівливі, це вигорання, це коли ми не хочемо нічого робити або відкладаємо справи на потім. Ну, прокрастинація це ще називають. Втома – це просто природний такий стан організму, коли ми <clears throat> втомлюємося від якоїсь там події фізично або емоційно, так, або розумово. І відмінність між втомою і стресом в тому, що стрес не проходить від, від коли ми відпочиваємо. Наприклад, ми якісно поспали, якісно там відпочили, і е, втома пройшла. Ми відчуваємо себе зарядженими. Стрес не проходить навіть від якісного здорового сну. Тобто він залишається. Ми можемо гарно виспатись, ми можемо відпочити, може у нас буде там один-два вихідних, але все рівно ми будемо відчувати, що ми ніби ну, перевиснажені. Тобто ми встаємо зранку, прокидаємось і відчуваємо, що ми вже втомлені, так, ніби вже кінець дня.
Угу. Тобто відчувати втому – це нормально, так?
Так.
Але головне, як зрозуміти, що ось ти багато на себе береш, саме чому ми відчуваємо цю втому, і як не перенапружуватись, наприклад.
Ми розуміємо, коли багато на себе беремо, коли в нас постійне таке відчуття виснаження, коли в нас дратівливість підвищена, коли в нас дратують навіть дрібнички, коли ми дуже швидко вибухаємо, коли в нас зникає бажання спілкуватися з людьми, якщо ми з ними там часто спілкуємось, коли не хочеться вставати з ліжка, коли е, не хочеться навіть розмовляти, наприклад, з рідними, так? І робити якісь повсякденні навіть справи, до яких ми звикли. Перші дзвіночки – це безсоння. Це коли ми погано починаємо спати, не можемо заснути, а ми не можемо зранку прокинутись. Це коли, наприклад, ми в тілі відчуваємо якусь зажатість у м'язах, особливо це проявляється в шиї, так? Буває в цій частині найшвидше проявляється напруга. Це коли, можливо, навіть сковані якісь рухи, це коли ми прокидаємось вранці і вже в нас щось болить.
Угу. Я також нещодавно бачила, що втома проявляється, що ти не можеш заснути. Там, наприклад, зранку прокинувся, в три години ночі тільки ліг заснув. Я не знала, що це втома, а виявляється, що це так.
Так, ну я навіть скажу, що це не втома вже, а це, мабуть, такі вже прояви стресу накопиченого, тому що це вже хронічна втома, так?
Так.
Ну, вона переходить в стрес. Тому що ось якраз коли ми не можемо заснути, це вже, ну, проблеми зі сном можуть бути. Якщо це одноразово, там десь один-два рази на місяць чи там один раз на тиждень, це нормально. Але якщо це стабільно відбувається, це вже признаки хронічної втоми або стресу. Чому це важливо і треба це помічати? Бо в майбутньому це може переходити в розлади, в тривожність і навіть в депресію. Ось тому дуже важливо мати таку гігієну сну. Нам потрібно засинати хоча б до одинадцятої і прокидатися до дев'ятої.
А поділіться, будь ласка, ще ознаками цього щоденного стресу, як його, які головні симптоми саме?
Головні симптоми – це напруга в тілі, як ми вже говорили, так? Це може бути головна біль, це зажатість у м'язах, це вигорання, прокрастинація, коли ми не хочемо нічого робити. Це, це часто бувають такі емоційні нас качелі. Так? Наприклад, сьогодні в мене може бути настрій супер, а завтра я поспала так само, а в мене вже настрій поганий, або ж там я злюсь, дратуюсь, або ж мені щось болить. Це коли вже, можливо, може переходити на здоров'я, це коли вже там є якісь болі, коли вже нам сигналізує тіло. Ми обов'язково маємо слухати тіло, бо тіло тут наш помічник. І якщо до нього прислухатись, ми можемо почути, якщо нам щось десь болить, зажимає, особливо шия, як я казала, це вже ознака того, що десь іде перенапруження. Тоді обов'язково треба вже знати, що нам треба якось відпочити. Ну, але відпочинок також для кожного різний. Ми про це поговоримо, думаю, сьогодні.
Угу. Ну, власне, як цей стрес впливає на тіло і психіку, і що буде з людиною, якщо, наприклад, вона вчасно не зупиниться?
Що буде? Це в загальному, скажімо так, в кінцевий, точка, кінцевий результат – це розлади, це психологічні розлади, це тривожність, це депресія, це вигорання, і це вже ті розлади, які треба лікувати з антидепресантами. Тобто, якщо ми не звертаємо увагу на нашу втому хронічну, на стрес, це обов'язково приводить до якихось розладів. Тому й важливо на це звертати увагу. Що ще є сигналом? Безсоння, проблеми зі сном взагалі, відчуття в тілі, ну і небажання робити те, що ми раніше любили робити.
Угу. То взагалі не тільки настрій в тебе падає, загалом сили вони якось йдуть просто з тіла. Бо так, я по собі іноді замічала, помічала, що я така сижу, і я просто така, ой, мені нічого не хочеться, я не, ні з ким не хочу говорити. То це, мабуть, це і втома, і стрес, воно все в мене переплилося.
Так, воно має такий накопичувальний ефект зазвичай, тому що часто ми і не відчуваємо втому. Коли ми стаємо такими дуже дратівливими, коли в нас погіршується увага, пам'ять, коли концентрація знижується, так, коли нам вже важко заснути, це говорить про те, що вже ми не помічали давно своєї втоми і е, нам пора відпочити.
Чому іноді навіть відпочинок, він не завжди відновлює сили? От що, власне, ми робимо не так?
Е, що ми робимо не так? От дуже класне питання. Чому? Тому що люди плутають навіть е, хороший, якісний відпочинок з відпочинком, наприклад, коли вони дивляться серіали, чи коли вживають алкоголь, чи коли це якісь вечірки, тусовки, так? Іноді це є відпочинком, якщо, наприклад, людина емоційно втомлюється від якихось там перенавантажень емоційних, розумових, і їй потрібні там розмови з іншими людьми, так, в якихось інших компаніях, їй треба чимось відволікти, відволіктись, це іноді працює. Але в основному це втеча. Чому? Тому що той самий алкоголь, так, дивитися серіали, десь якось себе це блокує. І це таке, я б назвала, заморожування цих симптомів, а не їх ну, лікування, не їх усунення, так, і не відпочинок. Це також е, Є помилкою, коли ми лягаємо в ліжко, беручи телефон з собою, щось там допрацюю, комусь відпишу, або ноутбук, так? Це про те, що ми не встановлюємо межі для себе, так? Бо ж стрес – це, це взагалі не наш ворог, так? А це такий визначальний фактор наших меж. І коли ми вже не бачимо цих меж, це як наші особисті кордони, так, наприклад, в самооцінці, як ми говорили, а тут так само тільки в стресі. Тобто ми маємо теж ставити кордони і якісь межі у своїй роботі. Так, наприклад, визначати для себе, там я працюю тільки там до восьмої або там до дев'ятої, я відписую, так? А іноді ми не маємо цих меж, і ми можемо там колись до одинадцятої, колись і вночі комусь відписувати, так, про щось думати і бути в напрузі. Ми постійній напрузі. Також е, дуже зараз популярно працювати вдома. І це теж погано впливає на людину у плані тому, що мозок не розрізняє, де ми відпочиваємо, а де ми працюємо. Тому що якщо це, наприклад, вдома, ми працюємо з дому, то тоді, значить, мозок відчуває, що він постійно на роботі. Тобто це теж дуже важливо. В нас чому і є таке правило, так, що роботу залишаємо на роботі. В ідеалі, щоб був там навіть маленький кабінетик якийсь, та, от о, дуже часто ай ті-сфера, так, в них є компанії великі, це круто, але є і люди, які працюють з дому. І вони дуже часто звертаються саме з таким дуже сильним вигоранням, з таким глибоким вигоранням, затягнутим, яке переходить вже в конкретну депресію, яку вже треба лікувати. Чому? Тому що вони постійно вдома. І їхній мозок виходить двадцять чотири на сім щодня в напрузі, так? Тому що вони працюють вдома. Для, для мозку це робота, а відпочинку немає. І також ще один фактор – це ми не змінюємо картинку. Нам обов'язково треба змінювати якісь локації, так? Іноді, щоб відпочити, навіть якщо це робота дім, робота дім, да, і є там місце для роботи, часто люди не розуміють, що відбувається, ніби я відпочив, ніби все окей, але не відчуваю оцієї заряду енергії, так? Відчуваю виснаження. Тому що часто саме методом для конкретних людей є зміна картинки. Просто поїхати в інше місто, або там хоча б виїхати за місто, так, чи поїхати в ліс, змінити картинку, тому що ж ми сприймаємо світ і досліджуємо саме в першу чергу через наш зір, так? Тому дуже важливо, щоб наш зір і наш мозок сприймав різні картинки. Тому тоді він дуже якісно переключається. І це дуже класно впливає на наш відпочинок.
Ну, от ви говорили про тих людей, котрі працюють з дому, і що мозок не розрізняє, де відпочинок, а де робота. От як розмежовувати, щоб мозок зрештою зрозумів, що от я відпочиваю, а не працюю.
Так, якраз розмежовувати, щоб в нас було в першу чергу місце. Так? Є робоче місце, є е, дім. Навіть якщо це вдома, в принципі, як варіант може бути кабінет. Так? Вдома зробити маленьку кімнатку, кабінетик, де ми працюємо. І коли вже виходите з цього кабінетику, мозок буде розуміти, що ви вже не працюєте, а відпочивати. Але чітко це розділяти. Також дуже обов'язково притримуватись гігієни сну. Е, також дуже важливо м- спілкуватися з, наприклад, з колегами, пояснювати, так? Не боятися говорити, тому що часто теж оця накопичена втома в нас іде від того, що ми несемо за собою якісь там старі образи, невирішені конфлікти, так? Щось ми не договорили, не проговорили. І це як емоційне перенапруження, яке з нами отак теж постійно, так? І мозок постійно в цьому вариться. Тому дуже важливо говорити, але обов'язково від я, від я повідомлення, так? Як і в будь-яких стосунках, так і, наприклад, з колегами. Ми говоримо про те, що я зараз відчуваю втому, так? Я зараз потребую там п'ять хвилин тиші, там, будь ласка, дайте мені, а не ви мене виснажуєте, так? Ви мене дратуєте, ви мене злите. Тоді це звучить як звинувачення, і це ж, в свою чергу, буде вам від... ну, повертатися, так скажемо, тому що колеги будуть злитися, мати якісь негативні емоційні емоції, які ж на вас і будуть впливати, тому що ви їх знову-таки будете поглинати. Тому важливо говорити від я повідомлення, я потребую зараз п'ять хвилин тиші. І дуже важливо, до чого я й веду, що оці п'ять хвилин тиші – це дуже важливо, коли ми там постійно працюємо, чи десь там постійно з дитиною навіть, так? Тобто це ж теж робота. п'ять хвилин в день на відволікання якесь, побути в тиші, чи щось послухати, чи просто вийти на вулицю подихати, чи якщо це там робота в офісі, ми виходимо просто прогулятися. І це не дрібниця, це дуже важливо для нашого щоденного стану, так? Тому що або ми це робимо, і ми даємо таку малесеньку, але розгрузку нашому мозку, або ми цього не робимо, і він в постійній напрузі.
Частенько ще радять медитації різні і спорт, але це не завжди працює.
Так, не завжди працює, тому що, як я казала, для кожної людини підходить різний метод. І оце є найважливішим, щоб кожен міг собі його підібрати. Наприклад, якщо людина втомлюється емоційно, так, розумово, їй більше підійде от щось таке активне, так, активний відпочинок або спілкування там з якимись позитивними людьми. Якщо людина фізично втомлюється, їй там треба просто поспати, так, чи полежати, нічого не робити. Якщо людина теж, ну, емоційно і розумово, так само ще може підходити сенсорна або креативна якась така сфера. Це щось робити руками. Так, бо коли у нас мозок постійно в напрузі, ми розумово втомлюємось, ми можемо відволікатись на руки. Це ліплення, це якесь малювання, це там, да, по номерочкам зараз часто люди використовують, малюють. Це може бути вишивання, в'язання, там будь-що, що людині подобається. Тобто, але для кожного буде свій метод.
І цей метод може підібрати індивідуально собі тільки людина. Так, не обов'язково і не мають працювати там медитації для всіх. Для когось це взагалі не метод. Для когось це буде взагалі дратувати. Тому це не обов'язково.
Мгм.
Просто треба розуміти, що це не для всіх. Так, це метод, комусь він дуже допомагає, але не всім. Щоб його визначити, визначити для себе, треба пробувати. Я би дуже, я дуже рекомендую клієнтам в таких випадках записувати. От взяти просто там якийсь маленький щоденничок, блокнотик і писати, що мене сьогодні виснажило, так? Що забрало мою енергію, що дало мені енергію. І там на протязі якогось тижня, хтось двох, хтось місяця можна визначити, що ж вас наповнює. І тоді можна вже зрозуміти, якщо нема цього, нема цього розуміння, що найбільше мені дає енергії. Тоді ці, е, ці е, боже, <laughs> наші, те, що ми використовуємо, загубила слово, е, те, що нас заряджає в основному, ми і будемо використовувати. Тобто ми беремо це собі от як на озброєння.
Мгм. От, власне, ви трішечки згадали про те, як спілкуватися кол- з колегами, щоб відмежовувати роботу і там відпочинок. Ем, як також спілкуватися з друзями, з рідними, коли ось ти на межі стресу, а вони не розуміють цього, наприклад, думають, ай, та що ти там собі придумуєш, де ти там е, втомилася?
Так. Угу, так, дуже часто, тому що, перше, ми маємо розуміти, що людина, яка не була в нашій, в нашій шкірі, скажімо так, в нашому житті, вона ніколи не зрозуміє, так, від чого ми втомлюємося. Хтось, наприклад, працює фізично і на розумову працю, на емоційну, він буде говорити, та що ж ти там робиш взагалі, та? І не буде розуміти. Тому цьому треба віддавати належне значення і просто для себе розуміти, що людина не робила того, що я роблю, тому вона, ну, не може війти в моє положення. Але пояснювати саме важливо, так як я казала, від я-повідомлення, так? Тобто від того, що я втомилася, там, мені це так, якось там неприємно і мені треба відпочинок. Ем, і розділяти для людей дуже важливо, що це не назавжди. Тобто ми маємо пояснити, що от, ну, це тимчасово, зараз мені треба час, зараз мені треба відпочинок, але це не назавжди, так, це пройде. Тоді людям легше сприймати, тому що часто, коли наші навіть близькі чують, там, що я втомилась, там, в мене перевтома, або ж вони не розуміють нашої сфери, так, бо вони ніколи в ній не працювали, їм важливо розуміти, що зараз такий період. Тобто це теж мозок, так, так він працює, і люди так само якось сприймають. І їм важливо розуміти, що це не назавжди.
Мгм. А от як ви с- справляєтесь з стресом? Я думаю, ну, як ви говорили, що в кожної людини е, є повсюди стрес, постійно ми стресуємо. От як ви? Мені цікаво просто.
Справляєтеся з цим?
Так, поділюсь, звичайно, своїми методами, в мене їх багато. Я людина, яка дуже багато розмовляє і дуже багато слухає. Тобто часто я втомлююсь емоційно і часто я й втомлююсь від того, що я багато розмовляю. Тому, наприклад, коли є такі дні, коли в мене там багато нових клієнтів і я багато подаю інформації, звичайно, мені вже ввечері говорити не хочеться. І, наприклад, коли рідні, там, мама, тато, там, чи навіть там, чоловік, так, чи якісь подруги хочуть зі мною поспілкуватись, я чесно в тому признаюсь, я кажу, що ну, я сьогодні дуже багато говорила і, чесно, зараз не маю сили, не маю енергії говорити. Це нормально всіма сприймається абсолютно і всі розуміють. Тобто головне бути чесною, так? Не придумувати якісь там причини, не знаю, я заболіла, мені погано там і, і ще щось. Говорити правду, це мій метод. Якщо, наприклад, я емоційно втомилася, так і багато слухала, для мене дуже допомагає ванна з морською сіллю, з магнієм, так? По-перше, магній розслабляє, сіль збирає якусь негативну енергетику, теж і вода, сама вода як стихія, так? Вона е, знімає втому. Навіть будь-яка людина, думаю, може спробувати, якщо раптом не пробували, просто прийняти ванну. Навіть якщо і немає морської солі, можна і без. Вода все рівно нас очищає. Також один з моїх методів е, медитації, я дуже люблю медитації, побути в тиші, і я обожнюю дивитися на троянду. П'ять хвилин, оцих п'ять хвилин, про які я казала в тиші, це для мене або подивитись в одну точку, якщо нема троянди. Ну, якщо є, я стараюся, щоб в мене завжди якась була квіточка вдома або в офісі, та це може бути там навіть кущова якась маленька троянда. І просто сидіти в неї дивитись. Чому саме троянда? Тому що троянда має багато листочків, так? І вони так ніби йдуть всередину, в глибину. І коли ти дивишся, ти вдивляєшся в ту глибину, в тебе реально пропадають думки. Оцих п'ять хвилин тиші, вони важливі для того, щоб ні про що не думати, щоб мозок відпочив, так? Ніби прогнати всі думки. Також, коли є можливість, я дуже люблю ходити босою по траві. Ось, наприклад, все літо ми займалися стрейчингом на природі, і я завжди ходила босою, так? Навіть коли роса, коли е, ти відчуваєш травичку, землю, ну, це заземлення. Е, також вважається, що земля, ну, забирає, ми віддаємо всю негативну енергетику в землю. Чому кажуть, що тваринки е, забирають нас теж негативну енергетику і нас лікують? Е, тому що вони на чотирьох лапках і вони більше заземлені, а ми тільки на двох, так? І ми не такі заземлені, тому нам важливо заземлятися. От заземлення – це теж одне з моїх методів. Також це спорт, так, коли, так як я не втомлююсь фізично, я втомлююсь емоційно більш, морально, то для мене це відпочинок, там спортзал, стрейчинг, танці якісь можуть бути, теніс, так, я люблю, часто ми з чоловіком цим займаємось. І це теж дуже класно переключає.
А, що ще? Купатися, звичайно, літом вода очищає, ну і вогонь. Я дуже люблю вогонь, я дуже люблю свічки. Всі мої клієнти про це знають і навіть дуже часто мені дарують різні свічки, тому що ну, вони мене швидко згорають. У мене постійно в кабінеті горить свічка. Вогонь також ем, допомагає спалити ніби негативну енергію, так, і очистити простір. У мене завжди свічки в, в кабінеті і вдома. Перед сном завжди в мене горить свічка, вона розслабляє, так, я вимикаю світло.
Така ароматерапія. Так.
Е, можна і ароматерапію використовувати так. Та як я алергічна людина, я, на жаль, не можу. Я можу, наприклад, тільки масло апельсина використовувати, але воно супер класно розслабляє. Ось, а взагалі, хто любить арома свічки, так, звичайно, можна. Хоча треба дуже вибирати якість, тому що часто це може бути шкідливо, особливо перед сном вдихати ці пари. Тому краще це просто медова свічка така, така як в церкві, так, або медова. Вони продаються окремо, є такі великі, різні, красиві. І молитва, звичайно, молитва. Молитва як когось медитація, в когось молитва. Я використовую і те, і те.
Угу. Так, дякуємо, що поділилися вашими методиками. Ну і наостанок трішечки все це проговорене підсумуємо. Також я, поки ми говорили, я згадала, що е, треба і пораду дати, наприклад, матерям, батькам, які постійно в стресі там, з дитиною, і як їм також впоратися з цими от емоціями, стресом, втомою.
Так, це дуже важливо, тому що, наприклад, матері найбільше втомлюються, бо віддають всю енергію дітям. І тут ті самі банальні наші вправи, які ми проговорили, і правила. Виділяти для себе час. Це хоча б п'ять хвилиночок, так? Це мати можливість мамі сходити в душ, це мати можливість спокійно поїсти, так? Не з дитиною на руках, спокійно зробити там якісь хатні справи. Звичайно, в ідеалі це коли хтось допомагає. І це про те, щоб не боятися просити допомогу. Бо часто мами або соромляться просити допомогу, бо думають, що їх осудять за те, що вони там не справляються, не встигають щось робити. Часто чоловіки не розуміють, що треба допомагати, їх треба просити, їм пояснювати також від я повідомлення. Часто мами занадто переживають про своїх дітей, так, це вже зовсім інша глибша тема, але тут теж треба розуміти, що чим, чим більше я в постійному стресі, в напрузі, хвилююсь, тривожуюсь за свою дитину, тим більше я буду вигорати. А дитині треба здорова мама, яка наповнена справді енергією. Тому що мамі важливо мати що дати дитині, але й важливо взяти десь цю енергію. Також для батьків дуже така би, я би хотіла дати таку пораду, діти – це насправді нелегко. Так? Діти – це віддача всієї енергії, і це часто нерви, це часто стреси, На своєму прикладі, признаюсь, в мене підліток, мені теж не дуже легко зараз. І ми обоє з чоловіком стараємося справлятися, так, розуміючи, що він сам не, не знає, що з ним відбувається. Це м- один одного заміняти. Тобто, наприклад, коли я не витримую, коли я розумію, що я вже прийшла з роботи втомлена, так, в сина нема настрою, все не так, все не те, так, як підлітки, я йду до чоловіка, кажу, я не можу, так, в мене нема сили, будь ласка, заміни мене. Піди там з ним поговори, чи зроби, чи допоможи йому уроки зробити, якщо він просить, бо ми це робимо тільки, коли він просить. В загальному він робить це сам. І тоді він мене заміняє. І, звичайно, навпаки, коли чоловік не витримує, він теж приходить і каже, все, я зараз зірвусь, я не можу, іди. Ну, ось так ми міняємось. І це, е, я б цю рекомендацію дала би всім батькам, тому що це дуже гарно працює. Ну, і це одна з таких найдієвіших, найрезультативніших психологічних рекомендацій буде щодо дітей і щодо цього вигорання і до стресу. Тобто, щоб не доводити себе до вибухів, так, до цієї такої прям агресії, тому що це буде негативно як для нас, так і для дітей, звичайно. Ми можемо дати собі дозвіл на те, що все, я не витримую, будь ласка, мене треба замінити. І це дуже гарно працює. А, наприклад, в той момент, коли ми один одного заміняємо, ми можемо перевести дух, піти там подихати, піти прогулятись, чи, не знаю, випити щось, піти вмитися, так, змінити свій стан, зробити якісь там рухи, і наша, наш стан вже зміниться. Тому це є прям надважливим. Я б оцю рекомендацію, мабуть, одну дала би батькам, щоб вони її запам'ятали і використовували.
Так, дякую вам, що розповіли нам, поділилися різними методиками. Загалом це справді цінні речі. Я сподіваюся, що люди візьмуть до уваги це і будуть менше і тривожитись, і стресувати, і загалом перевтомлюватись. Тому дуже дякуємо вам.
Так. І ще хотіла б додати, що дуже важливо на теперішній момент, ми зараз живемо в постійному стресі, так? У нас є така фонова тривога. Е, і треба розуміти, навіть якщо я там постійно не сижу в новинах, так, і не маю такого прямо емоційного перенавантаження, все ж мозок розуміє, що у нас відбувається в країні. І тому дуже важливо це не ігнорувати, тому що ключ до е, зниження стресу, так, і не і не доведення себе до розладів психологічних, це якраз не ігнорувати те, що зараз відбувається. І розуміти, що мені потрібно, потрібно завжди якісь методи релаксації.
Дякую вам ще раз, що завітали до нас. Ми будемо вже завершувати нашу програму. А я нагадаю нашим глядачам, що ви дивилися програму «Як ти?». Тому пам'ятайте, що вчасний відпочинок і турбота про себе – це інвестиція у якість життя. Бережіть себе і свої сили. До зустрічі!